Всім привіт! Ми знаходимося на острові Сардинія, на знаменитому найкрасивішому пляжі La Pelosa. І в сьогоднішньому відео я розповім вам, як ми сюди потрапили. Білий пісочок, голуба водичка, воно справді того варте. І такий прекрасний вид, він, на жаль, не всюди. Головний пляж La Pelosa виглядає саме так. Щоб потрапити на пляж, потрібно наперед зарезервувати місце. Ссылку на сайт прикріплю під відео. В день, коли ви приїдете на пляж, вам потрібно буде прийти ще додатковий чек-ін, після чого вам дадуть ось такі браслети. І так, щодня браслети різного кольору, тому не вдасться з тим самим браслетом приходити на цей пляж кожного дня. Лайфхак. Зайти на цей пляж можна і з інших пляжів, наприклад, ось таких, чи пляжу, який знаходиться біля готелю La Pelosetta. Біля головного пляжу La Pelosa знаходиться готель La Pelosetta. Якщо зарезервувати в ньому ніч, котра коштуватиме вам близько ста євро, тоді також можете заходити на цей пляж з їхнього пляжу від готелю. Парасолька та лежаки на день на пляжі La Pelosa коштуватимуть близько п'ятдесяти євро. А якщо ви будете знаходитись на пляжі, котрий відноситься до готелю La Pelosetta, тоді для клієнтів готелю лежак та парасолька коштуватимуть близько п'ятнадцяти євро. Якщо захочете орендувати он такого прекрасного фламінго, або дракончика, або інший катамаран, тоді оренда на одну годину обійдеться вам в двадцять євро. Ви можете прийти на пляж La Pelosa зі своїми парасольками та рушниками. Тільки пам'ятайте, що тут не можна стелити рушники на пісочок, потрібно купляти солом'яний спеціальний рушничок, на який ви зверху будете стелити свій нормальний рушник. Пам'ятайте, що пісок та ракушки вивозити з острову Сардинія заборонено. Рибки пасуться. Смачного! Bon appétit! Чи варто приїжджати на пляж La Pelosa? Звісно ж варто, і ми обов'язково сюди ще повернемось.